Новим, напрямком є створення реєстрів діабету, отже, е, через наявність реєстру можна, можливо знижувати ризики розвитку розвитку складу через своєчасний, знову ж таки, скринінг, через своєчасне виявлення. Групи ризику, і таке інше, і потім аналіз і своєчасну діагностику а, розвитку захворювання та ускладнень. Іншим способом використання реєстрів діабету це є збір великих даних та побудова моделей для того, щоб покращувати протоколи лікування, покращувати або планувати якісь програми для лікування для окремих груп населення або для окремих регіонів, і вимірювати їх ефективність із Розуміти, як ті чи інші програми, протоколи працюють на великому, великій кількості людей для того, щоб знову ж таки робити всі наші інструменти, всі наші доступні методи більш ефективними, дієвими і доступними для кожного? І ще одним великим масивом, да, або великим способом застосування штучного інтелекту є масовий скринінг. Тобто, підход скринінгу він не є новий, але на жаль, в нас немає ресурсів медичних, немає ресурсів медиків для того, щоб виконувати скринінг для кожної людини. А саме ідея скринінгу це коли ми скринимо все населення, коли для того, щоб виявити людей із симптомами захворювання і пріоритизувати їх доступ до медичної допомоги. В першу чергу для того, щоб забезпечити своєчасне і максимально ефективне лікування а, для кожної людини, проведення скринінгу воно може бути у декількох напрямках. Може бути класичний підхід, дати, про що я казав, коли там сімейний лікар виконує скринінг, а, наприклад, на діабетичну і Оцінює змін ночного дна. Саме це стикається з дуже багатьма бар'єрами, коли а, реальність не відповідає нашим очікуванням. Лікарі перевантажені, дуже багато додаткових маніпуляцій з пацієнтом, і це ще більше збільшує навантаження. А якщо ми робимо це саме за штучним інтелектом, то ми а, делегуємо цей процес медичної системи. Б – аналіз залишається на штучному інтелекті, і ми можемо зробити знову ж таки скринінги своєчасне виявлення, доступні для кожного в будь-якому місці в будь-який час. І Українська Діабетична Федерація разом з інститутом Філату та Чікай робить дуже багато в цьому напрямку, тобто ми вже на сьогодні разом зробили скринінги, доступні. В кількох регіонах України і продовжуємо розширювати цю можливість для того, щоб кожний українець мав доступ до своєчасного скринінгу та виявлення